Паша, Паша на мене скаче, Паша. На мене скаче Паша. Зараз я вам ще Дейзю добавлю сюди. А там у нас були битви цуценячі оцих. Дивіться, ось їх. Було тут 9. Спочатку Берта переїхала у приміщення. Потім вони стали ображати двох чорненьких цуценяток. Ось моя така Лінда сидить, така лапочка, спокійнесенька, як і Берта у неї. Ну це хоч за себе може постояти. Воно Ліза до них підійшла. Ліза. Махає хвостиком Ліза. Ось оці двоє, Фея і Ая. Чорненькі, от вони їх ображали. І тепер вони в маленькому вольєрі опинилися для своєї безпеки. Вони, то, звісно, я їх випускаю гуляти. Ну, що таке отут сидіти в вольєрі? Чи отам, в царському в тому вольєрі? Так не можна ж. Це такі вони не кричать, не істерики не закатують. Ну, вони їх ображали. Прям повалили на землю і прям чуть не рвали на куски. А я так побоялася залишати, отселила. Ну, не знаю, поки так. Може, хтось їх розбирати почне. Чого вас ніхто не хоче розбирати, га? Такі гарні песики. І ніхто, о, дивіться, які. О, значить, так, а ну, хто там? Бачите, що творять? Загнали в будку, оно, оці два хлопця, ось, два хлопця, Грем і Том. Воно, тепер, бачите, він старший, він уже вирішив, що він вожак цієї зграї, він уже, як ото, я не знаю, ходить і за порядком дивиться. Ти ж не десь в поганому місці, не хочу навіть це слово казати. Ти ж не в в'язниці якійсь. Ти в приличному місці, в притулці, веди себе соответственно, а не ображай дівчат. Оце такі у нас. Так дивіться, скільки тут місця. Ну, тим би двом би тут же ж краще було. Ну, для їх безпеки відселили. І що ти їх, як ти їх будеш виховувати? Ніяк. Оце як є, так і є. О, о. Постійно сваряться, щось виясняють. Ось.
Так тут місця багато, а там що? Ну, може, я їх прилаштую в сім'ї хоч когось. Хлопців навіть не беруть. То в нас завжди дівчата залишались, хлопців розбирали, це й хлопців не беруть. Нікому ви не потрібні, крім нас. <laughs> А чого їм тут погано чи що? Два відра каші улітають. Оце до миски черпаком не вспіваю донести. Отакі в нас тут малята. Бачите, що творять? Вони одне одного стоять. Сваряться. Це дві сестрички Берта Трета. Оце вибирають якусь собі жертву і починають. Ще й задаються ж переді мною. Ну, весело у нас тут. <laughs> Сидить наверху і гавкає. І це не розумієш, коли в них гра переходить в бійку. І де є межа? О! Добрий день. Подкралась незаметно Дейзі. Да, Дейзічка? З'явилась ні звідки. Сама, мабуть, двері відкрила, як завжди.